А, тут подожди, тут о, перша, друга, третя, четверта, якихось чотири часті, що? Chapter це часть.
Chapter — це глави.
Ну, глави.
Ну, з першої глави.
Ну.
Логічно.
Я хочу бути за гнидою. <laughs>
А чо ти можеш вибирати, а я ні?
If you see this, there is bad connection. Йоу, почув?
А чо ти вибирав, за кого грати, а я не вибирав?
А щоб ти багато не, не, не встигав. Щоб ти не встиг тиснуть.
Щоб я багато не пиз...
Вона скіпнуть. Вона скіпнуть.
Не можна з ким. <laughs> Не можна.
Будь ласка. Що це за гра вообще? Я не знаю, я побачив щось таке, але ти кажеш, що я вкинув.
Ну, типа, я знаю, що це за гра. В мене є Little Nightmares перший, і вроді навіть другий, але я ні одного не грав.
Я не знаю, що. О, я! А, а.
Ну, ми, ми за оцих чубриків мелких будемо грати. Ну, коротше.
Та я це вже поняв.
Ну, дивись, перші дві часті вроді як хорори.
І це теж.
Тут я сумніваюсь.
Хорор?
Ну, там, типа, не то, що хорор, не то, щоб сильно страшно.
Я вже не хочу грати.
І що?
Пригаємо. Не воно. Не вгадав. Окей, щось треба зробити.
А може тобі треба вистрелити в кнопку оцю?
От зараз вона. А чо не пригнув? Мене персонаж не пригає.
<laughs>
А куди далі йти?
Щось треба зробити. Перевіримо.
О, ніхера ти полезний.
Ну, а ти що думав?
Ти, ти чмо? <laughs> Знаєш таке?
Відправка.
О, з кайфом чув. Ай! Я забув, що з луком пригати не можна.
Да я...
Мені нравится, що мене лучники без... лучники безплатні, а стріли безконечні.
Лучники безплатні, стріли безконечні.
<laughs> Вообще тема огонь. Тільки не нравится, що бігати нельзя. А ну диви, я тобі зараз драбину засуну.
Куда? Интересно.
Та тут можна пригати.
Ладно, я вниз не буду. Не пригай. Це ми настільки мощні? О, вивалив свій причандал.
Да! О, зонтик, йоу, будем літать?
О, ми щас полетим. <laughs> Мері Поппінс.
А, не понял. А, я дебил.
Не поняв. Фіу! Бум. І раз, два, взяли. Піу!
Ніфіга ми розумні, бачив? Тобто я. О!
Аллилуйя. Бу ам? Що це?
Бігти, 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 бігти.
На яку кнопку?
На Ікс.
Не на X, ніфіга!
У мене на Ікс.
А, це якийсь кирпич. Що за кирпич?
Бля, це розумно. <laughs> Якщо б я не бачив, що ти зонтик взяв, я б не взяв.
А... <laughs> Поняв, записав.
А досягнення дадуть, якщо не поламати нервну систему, поки по... про... Якщо навчишся говорити.
Наверно, ні.
Що то таке? Стріляй! Пі***а. Чого ти не стріляєш?
Та тут а їм погано, я управління хреново. Воно саме наводиться, поняв? І воно деколи вообще мимо. Алло! Не целиться. Попав.
Ура! Ще один.
Я тобі кажу, воно не целиться.
Може мені його піздуть надо?
Да надо було!
Стріляй! Чо втикаєм? Дім, не так бистро, я не такий бистрий. Діма!
<laughs> На тоненькому.
Встигну. <laughs> Діма на ріді заговорив. А, так тут, тут це во.
Ти кнопку перепутав. Я кнопку перепутав, чесно чесно.
Бля, що мене за тім?
Я прыжок з пробілом перепрыгнув.
Бля.
Почему тогда?
Ну просто біжиш. І отак, оба.
А я не знаю, чи нам пройти вниз, чи двері лучше пройти. Ніхера. Ніхера. Да, я все-таки тут постою. <laughs> Ну то йди, блядь, жопа жирна. О!
Опа.
Я лучше сюди стану. <laughs> Взяла, блін, комнату подержала, пішла, дура. А ця гра довга?
Так от як отримання будинку. Я не знаю.
Короче, все чув. Тут нема смисла нести нікуди.
Е.
Угу.
Е. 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 Ну, є мати кудасай. Сука, я тут. Що? Що?
Що?
Та тут таракани якісь чорнобильські. В них шейкер-шейкер, бля.
Що?
Дригаються, підпригують, бля, ненормальні, коротше.
<laughs> Ти кончені. Житі.
Кончені зовсім.
Е, дивись, я знайшов баг. Спустись вниз. Я без... <laughs> Є проблеми. Є проблеми, про які не говорять. Я тепер і встати не можу.
Як?
Я грибу. Я просто альтапнувся. Вернувся от тут, а я.
<laughs> Як я що вона зайде до Сірого в двері.
Серий, ти електрик?
Ні.
Ну, тут треба.
А може й да.
Сірий, кажу, ти би сильно охер, якби вона...
В мене є план.
Сірий, кажу, ти би сильно охер, якби вона до тебе в комнату зайшла.
Хто знав, що дура голос, голос слухає хорошо. Настільки.
Окей. Ти, блін, трохи палишся. Сидить, блядь, швабра за угла виглядає.
Я зараз зроблю десант. Та війна. Я случайно.
Яке ти, сука, ну ти, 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 бля. Ну, ну чого ти? Я лучше так медленно. А куда надо йти? Піду за тобою. Ми це пройдемо чи ні? А як підсадитись? Біжи!
Куда?
А як?
Куда?
А що ти світишся?
А ну. Сделай операцию.
Та я вмію чинити, диви.
Четко. То, что надо.
Дай вгадаю.
Ти чоловіка за- заживо за, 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 за.
Ти його людиною назвав, я навіть не знаю, що воно зроблене.
Це цей Френкі Франкер. Ой.
<laughs> Хто?
Френкі Франкер.
Франкенштейн, може?
Во, воно воно саме, воно саме.
Френкі Франкер. Це б твоє поганяло в РДРі буде. Ковбаса. На. Та диви, нямка.
<laughs>
На. Пас.
Ам-ам.
Диви, там палець. О, о.
Це указательний, щоб не показувати.
Чи це ху...
А, ти приколіст. Це Френкі Франкера.
<laughs> Маленький Френкі Франкер.